Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Пропонується огляд такої важливої авіаційної техніки, яка досить шкодить Україні і українським патріотам, і українській державності. Значить, питання звучить так: скільки цієї техніки зосереджено на кордоні з Україною і який її запас? Ну, інше питання, чому ми її не знищуємо. Да? І що нам, якщо ми її не знищуємо, то що нам очікувати? Значить, Росія має в запасі декілька тисяч одиниць авіаційної техніки. Біля українського кордону тримають сотні літаків і гелікоптерів, поки не збільшуючи їх запас. Про це говорив спікер Повітряних сил України Юрій Ігнат. Значить, він говорив 400 літаків і 360 гелікоптерів. Також Ігнат відмітив, що Росія не тягне до кордону авіацію, а проводить тільки ротацію, тому що скільки ж було знищено літаків і гелікоптерів, вони їх запас поповнюють. То, отже, на кордоні завжди знаходиться 400 літаків і 360 гелікоптерів проти наших 33-33. Да? З 10 разів перевагу вони мають. Значить, вони не стягують ці війська авіаційні, вони ще були до вторгнення. Така кількість військової техніки було 450 літаків і 250 гелікоптерів. Не дивлячись на те, що знищено більше 200 літаків і більше 200 гелікоптерів, Росія поповнює запаси авіації, котрі були знищені, і таким чином в декілька збільшила декілька раз це гелікоптерні підрозділи, котрі знаходяться біля українського кордону, і збільшили кількість гелікоптерів до 360. Ну, да, в позиційній війні висадка невеличких груп військ, там, обстріли там, 10 сел там, і так далі. Значить, це 155 ударних гелікоптерів, остальні із них військово-транспортні гелікоптери, заявив Ігнат. Значить, виникає питання, скільки ще ж в Росії авіації, да? Бойової авіації. З його слів, в Росії десь до 4 тисяч різної авіаційної техніки.
Але важливо відзначити, що окупанти використовують модернізовані літаки в Україні. Ті ж самі літаки Су-30, це винищувачі, це фактично старі літаки Су-27. Так само і другі літаки, це старі модифікації. Це також і торкається бомбардувальника Су-34. Ну, значить, ця техніка використовувалася, вона знищувалася протиповітряною обороною і знищувалася нашими військовими літаками, льотчиками, асами, пояснив Ігнат. Значить, санкції сильно впливають на виробництво дорогої цієї техніки, проблеми з мікросхемами, платами, чіпами. Це веде до того, що Росія буде воювати фактично тільки цими силами. Вона не відновить свого авіаційної військової техніки, але буде використовувати і модернізувати по можливості авіацію, гелікоптери, ті, які є у них в наявності, да, до 4 тисяч авіаційної техніки. Да. Але це вся авіаційна техніка досить вразлива, тому що якщо буде політична воля у президента, да, і існує в Генеральному штабі, не один, думаю, план генеральний по знищенню цієї авіації на аеродромах. Як завжди, все упирається в сухопутну армію, в сили протиповітряної оборони. Тому надіємося, рано чи пізно буде команда і зможемо знищити оці прикордонних областях, ці російських і білоруських, оці всі авіаційні бази. Вони наші знищували і знищили, да? А ми їм не знищуємо. Тому в таких умовах воювати досить складно. Спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал.